У Києві до смерті забили вихідця з Донеччини. В міліцію повідомили, що в одному з каналізаційних колодязів знайшли тіло чоловіка.
На тілі небіжчика працівники міліції виявили численні гематоми. Попередній діагноз судово-медичного експерта – тілесні ушкодження, які призвели до смерті чоловіка.
Загиблому було двадцять вісім років. У Києві постійної роботи він не мав, та й жив, за даними міліціонерів, чоловік де прийдеться. Той фатальний день він проводив разом з компанією друзів свого знайомого. В якийсь момент почалася бійка, і новий знайомий компанії опинився на підлозі.
Підходжу до нього, думаю, пощупаю цей пульс. Пощупала пульс, немає. Я кажу, що ви наробили? Кажу, ви людину вбили. От. Він, Ванька каже, та що ти, типа, кипиш наводиш? Він живий, зараз очухається, піде додому.
Проте чоловік більше не підвівся. Коли вбивця зрозумів, що накоїв, вирішив сховати тіло, загорнув загиблого в ковдру і викинув у колодязь. Своїм товаришам наказав мовчати, пригрозив, якщо комусь розкажуть, то з ними буде те саме, що з гостем. Але міліціонери все ж таки вийшли на підозрюваного. Його затримали, відкрито кримінальне провадження за навмисне вбивство.